Сьогодні у нас була відповідно комбінована атака, 16 керованих авіабомб, знову північ нашої території, Куп'янський, Борівський напрямок, Харківський район. Ну і вночі була атака шахедів, значить, по Лозівському району, внаслідок якого пошкоджено телевежа, і у нас обмежене наразі телевізійне національне мовлення. Значить, вже приступили до відновлення. Я думаю, що найближчим часом ми відновимо надання цього продукту. Якщо брати по іншим територіям, відповідно, Богодухівський район так само падіння двох шахедів відбулося, маю на увазі уламків, пошкоджена там цивільна інфраструктура, приватні житлові будинки. По Харківському району так само є постраждалі, серед них є діти. Тому Харківщина продовжує перебувати під постійним ворожим вогнем. На півночі нашої території лінія фронту стабільна і, відповідно, Куп'янський, Борівський напрямок залишаються найважчими наразі.
Якщо ви про відновлення згадали, хочу поцікавитися з приводу Держпрому, в який росіяни влучили у понеділок пізно ввечері. Це історична будівля, пам'ятка. Чи плануєте ви її відновлювати?
Ну, звичайно, це історична будівля, це пам'ятка архітектури, це символ міста Харкова. Вислів «Харків залізобетон» асоціюється саме з цією фактично, тобто будівлею, і ми констатуємо, що залізобетон встояв. Так, є відповідні пошкодження, ми наразі їх аналізуємо. Вибито лише приблизно 700 вікон. Тому, звичайно, що на відновлення підуть досить масштабні кошти. Наразі проводяться ще роботи щодо усунення там аварійності і, відповідно, паралельно вже проводимо роботу з нашими всіма міжнародними партнерами для того, щоб залучити максимум фінансового ресурсу і для консерваційних робіт, ну і, звичайно, для відновлення.
Ну і наскільки я розумію, коли мова про 700 вікон, то це ж йдеться про те, що якщо це пам'ятка, то ви не можете їх пластиковими вікнами замінити. Це мають бути дерев'яні вікна, що значно збільшує ціну, так?
Абсолютно правильно, ця будівля знаходиться під охороною ЮНЕСКО, і ми проводимо вже відповідні консультації. І ми знаємо, ми стикалися з тим, що ми не можемо просто провести навіть ремонтні, тобто роботи. Тут потрібно, щоб працювали і спеціалісти, і ми маємо відновлювати в той автентичний фактично вид, який був на час фактично побудови, це 1928 рік.
Та, скоро 100 років. Пане Олеже, на Куп'янському напрямку Генштаб повідомляє, що росіяни 13 разів намагалися атакувати. Тобто, яка ситуація зараз там гуманітарна і чи продовжується евакуація людей з прифронтових регіонів?
Так, по цьому напрямку у нас продовжуються, по-перше, бойові дії. Частина штурмових атак триває і наразі. Звідти у нас посилено проходять заходи евакуації. На лівому берегу міста Куп'янська залишається наразі 236 людей. Для порівняння, ще місяць тому там знаходилося більше 1500 людей. Тобто люди виїжджають із лівого, там правого, відповідно, берега. Ну і далі по громадах так само продовжуємо там евакуацію. Щоденно у нас з цих напрямків виїжджає приблизно до 200 вже людей, а фактично починали із кількох, тобто десяток на добу. У зв'язку з цим ми, звичайно, що і відкриваємо нові гуртожитки вищих навчальних закладів, за що я хочу теж подякувати ректорам за те, що вони долучаються активно до вирішення цього питання. І ми лише ввели, скажімо так, в цю експлуатацію більше 2000 ліжкомісць саме під потреби внутрішньо переміщених осіб.
Ну, я бачив інформацію про те, що у Харкові відкрили центр для вимушених переселенців із Куп'янщини, такі самі, як раніше були центри, зроблені для тих, хто виїхав з Вовчанська і Кирилівської громад. Скажіть, будь ласка, що люди отримують в цих центрах?
Так, дійсно, це фактично перший досвід такий, який ми запровадили до себе. Якщо люди виїхали, наприклад, раніше із Вовчанської громади, то ми маємо їм забезпечити надання повного спектру соціальних послуг від фактично відновлення, тобто документів, які, можливо, були втрачені, це соцпослуги, це медичні послуги і інші, і вони мають це отримувати в одному місці, тобто по прикладу ЦНАПу. І так само, тобто ми завели всі служби в одне фактично приміщення і по Вовчанській, і по інших громадах. І найближчим часом, так, дійсно, такі центри вже є. Найближчим часом буде відкриття по Куп'янському напрямку, тому що велика кількість людей вже перебуває у місті Харкові, і вони мають отримувати всі, скажімо так, послуги в одному місці, тобто за типом єдиного вікна.